Далі в нас має бути телефоном є Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Це та тема, з ним, з паном Андрієм будемо обговорювати, яка сьогодні, ну, принаймні у львівських телеграм-каналах палала, тому що Львівщина є прикордонним, прикордонним регіоном, багато людей перетинають україно-польський кордон, маючи різні документи, там від шляху до е, різних груп інвалідності чи там посвідок багатодітного батька. І сьогодні саме е, почалися з цим проблеми. Пан Андрій, розкажіть насправді, що відбувалося, тому що ми також маємо усвідомлювати, що дуже часто у різних телеграм-каналах сидять і різні боти, і можуть проводитися різні ІПСО з метою проти е- України, скажімо так, м'яко кажучи, проти України. Що відбувається на кордоні? Чи справді сьогодні змінилися певні умови перетину тих е- чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, тобто військовозобов'язаних, які мають документи, які дозволяють перетинати кордон, але тим не менше сьогодні, ну, начебто не усім вдавалося.
Вітаю, студія. Ну, загалом, звісно, що тема кордону, вона досить чутлива. Це як і щодо тих осіб, які мають право на перетин кордону, так і щодо перевірки обставин, за якими прикордонники пропускають осіб за кордон. І досить часто ми бачимо, що суспільство так активно реагує на будь-які повідомлення, пов'язані в тому числі там з правилами, зі змінами, з умовами перевірки. Але треба розуміти, що є законодавство, яке регламентує перетин державного кордону України, зокрема і під час дії воєнного стану, є правила перетину кордону для громадян України, які чітко регламентують категорії тих, хто може перетинати кордон під час воєнного стану, і умови, власне, пропуску. Умови, я маю на увазі документи, які люди мають надати для перевірки під час перетину кордону на виїзд. І прикордонники чітко цього, цих правил і цього законодавства загалом дотримуються під час оформлення людей на кордоні, які, зокрема, слідують на виїзд з України. І в першу чергу мова йде про чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, адже ці категорії загалом обмежено залишати межі України на час дії воєнного стану, але відповідно до правил перетину кордону, з дотриманням умов перетину кордону, Громадяни України чоловічої статі віці від вісімнадцяти до шістдесяти також мають право перетнути кордон на виїзд з України. Але за останній час ми також бачимо і збільшення спроб використання підробних документів, коли чоловіки перетинають кордон на виїзд з України і надають прикордонникам на, на перевірку начебто документи, які б дозволяли їм перетнути кордон, але, як, але вони можуть виявлятися підробленими. Таких документів загалом з початку року було виявлено майже три тисячі. Крім того, досить часто не відповідає мета поїздки громадян, яким дозволено перетнути кордон, але вони зловживають, скажімо так, правилами, зазначаючи, намагаючись підпасти під іншу категорію, яка б дозволяла їм перетнути кордон, але насправді їхня мета відповідає іншим умовам. Тому прикордонники, як і раніше, ретельно перевіряють і перевірятимуть надалі підстави для пропуску, дотримуючись всіх норм законодавства. І можу також додати, що і раніше, і зараз це близько ста - ста п'ятдесяти осіб отримують відмову в перетині кордону. В першу чергу мова йде власне про чоловіків громадян України, бо вони не відповідають ні категоріям, ні умовам перетину кордону.
Ну от є це нашуміле відео, я перепрошую так уточнити, ви його вже коментували, але хотілося б, щоб і для наших глядачів, де, ну, ну знову ж таки, ми не можемо там верифікувати це відео, де начебто людина, яка каже, що він є батько, багато, багатодітним батьком, він там раз в три тижні перетинає кордон, з ним він знімає майже як в форматі прихованої зйомки, знімає, ну судячи з усього, людину, яка в формі прикордонниці, і вона пояснює, ця людина, що з двадцять нуль нуль минулого, минулої доби змінився порядок, і зараз уже просто посвідчення про те, про те, що ти є багатодітним батьком, неповнолітніх дітей, це важливо також відзначати, уже не є достатньою підставою для перетину кордону. Якщо можна, це, мабуть, таке найбільш е, цитоване відео і найбільш таке, яке розійшлося по різним мережам.
Дивіться, за напрямком виїзду багатодітних батьків також досить часто є зловж... багато зловживань, коли підроблюють свідоцтво про народження, підроблюють свідоцтво про багатодітну сім'ю. І прикордонники роблять все для того, щоб упередити і не допускати таких зловживань. Якщо ж говорити про, ну, власне, цю категорію осіб, то в правилах перетину кордону, окрім пунктів, де чітко прописані окремі категорії там, щодо осіб з інвалідністю і інших, там, ті, які слідують по напрямку е, перевезення пасажирів, вантажів е, або ж гуманітарної допомоги, зазначено, що перетнути кордон мають право і інші військовозобов'язані, які під час дії воєнного стану не підпадають під мобілізацію. Тут, власне, хочу наголосити, що вони є, знову ж таки, військовозобов'язаними, які мають мати також військово-облікові документи, і умова відстрочки від мобілізації визначається саме те, що особа є багатодітною, і така відстрочка має мати в військово-облікових документах також відповідну відмітку або ж витяг з протоколу територіального центру комплектування про рішення про те, що даній особі надано відстрочку за мобілізацію. Тому прикордонники вправі також вимагати і документи, видані таким особам, які не під мобілізацію на час дії воєнного стану, про те, що вони мають відстрочку.
Ну, тобто ми зрозуміли, що просто, по суті, документу про те, що ти є багатодітним батьком, може бути недостатньо, і є законні підстави вимагати, от, власне, те, що людина має з'явитися в територіальному центрі комплектування і там підтвердити те, що, ну, вона справді є багатодітним батьком, і саме тому їй надають відстрочку до...
Кож, кож, кожен, кожен громадянин України, так, чоловік у віці від вісімнадцяти до шістдесяти є військовозобов'язаним, але він має, може мати відстрочку від мобілізації за різних причин. Але, власне, знову ж таки, законодавством передбачено, що людина має мати військово-облікові документи, але, як бачимо, багато хто цього також не дотримується. Тому е, говорити прикордонникам, що ми не маємо права перевіряти такі, е, такі документи, е, це невірно. Бо, знову ж таки, наголошую, що в правилах перетину кордону зазначено, що е, право на перетин кордону мають і інші саме військово зобов'язані особи, які не підпадають під мобілізацію під час дії воєнного стану, але, власне, для цього треба мати документи. Тому прикордонники вправі перевіряти і ці документи, які показували, що дійсно особа не підпадає під мобілізацію.
Скажіть, будь ласка, це важливо, мені здається, це підтвердити для того, щоб всі розуміли. Чи означає те, що зараз перетнути кордон без військово-облікових документів буде складно чоловікам у віці вісімнадцять-шістдесят років?
Це означає те, що кожен має дотримуватись законодавства. Як прикордонники, так і ті особи, які хочуть перетнути кордон. Тому ми радимо всім, звісно, що мати всі належні документи, в тому числі, які пов'язані з відстрочкою від призову.
От в наших коментарях ще пишуть, так, пане Андрію, вам зачитаю це запитання, чи можуть перетинати кордон студенти з інвалідністю, зняті з військового обліку?
Це важливо.
Дивіться, особи з інвалідністю мають право на перетин кордону. Це як окрема категорія, яка чітко визначена в правилах перетину кордону окремими пунктами.
Угу.
Так це і визначено в законі про мобілізацію, стаття, стаття двадцять три, що вони мають право на відстрочку. Щодо студентів безпосередньо, така категорія не підпадає під пропуск. Тому тут треба е, людям визначитися, чи вони хочуть їхати як студенти, чи вони їдуть за кордон як особи, які мають інвалідність.
Угу.
А сьогодні також багато, тут саме, ну, розумієте, тут теж варто зазначити, що, скажімо так, львівська інформаційна повістка стосовно перетину кордону, напевно, відрізняється від того, що відбувається в цілій державі, тому що прикордонний регіон дуже багато писало, але знову ж таки, це телеграм-канали, ніхто нічого не верифікував, що, мовляв, якщо ви маєте систему шлях, то там, умовно, на легкових автівках не пропускали, треба було їхати лише вантажними бусами, мати там е, велику історію перевезення вантажів гуманітарних. Ну, тобто, підозрюю, що це може бути певна маніпуляція, але хочемо від вас почути все ж, ну, офіційну позицію.
Дивіться, офіційно чи не офіційно, але кожному треба е, спочатку ознайомитися з правилами перетину кордону, як і представникам ЗМІ, так і тим особам, які безпосередньо перетинають кордон. Бо е, якщо говорити про так звану систему шлях, про яку ви зазначали, то можна перетинати кордон по системі шлях. Це водії, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. І не може здійснюватися перетин кордону особою, яка навіть є в системі шлях, але вона зазначена як особа, яка здійснює міжнародні перевезення вантажів та пасажирів, але вона слідує без транспортного засобу окремо. Тобто фактично вона вже не здійснює ні перевезення вантажів, ні перевезення пасажирів. Досить часто за цим напрямком ми виявляємо осіб, які не мають відповідної категорії на керування того чи іншого транспортного засобу. Відповідно, вона також не підпадає під мету пропуску, бо вона саме має здійснювати перевезення вантажів або пасажирів. Якщо прикордонники викривають, що особа, навіть якщо вона є в системі шлях, але вона потім зізнається, що вона слідує, ну, до прикладу, для вирішення якихось своїх інших моментів, Це також є підстава непропуску. І прикордонники і надалі не викриватимуть таких осіб і відмовлятимуть перетині кордону, якщо мета поїздки, навіть попри те, що людина є в системі шлях, не відповідає тій, яка зазначена в правилах перетину кордону. Це те саме стосується і перевезення гуманітарних вантажів, бо досить часто, на жаль, і це реально, на, на жаль, те, що багато хто намагається спекулювати умовами перетину кордону, видаючи їх е, за бажане, але фактично е, вони не відповідають саме тим, е, тій цілі, з якою вони їдуть за кордон.